9 турів позаду, 9 поєдинків боротьби, характеру та віри. Сьогодні наша команда посідає п'яте місце у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 14 очок. Від лідера нас відділяють лише 4 пункти. Ми забили 16 голів і пропустили 9. Попереду виїзний виклик у Стрию. Там нас чекає ФК «Скала 1911». Але перед цим давайте разом згадаємо, яким був наш шлях останніми тижнями. Житомир. Ми вийшли на поле проти Полісся-2. Дві команди, що прагнули перемоги, але цього разу футбол став грою терпіння. Моменти були, боротьба була, але ні ми, ні суперник не змогли вразити ворота. Фінальний свисток і на табло сухі нулі. Це був матч, який нагадав, не завжди головне результат. Іноді важливо просто вистояти. Домашня арена. Наступний поєдинок – зовсім інша історія. Перед власними трибунами ми зіграли проти ФК «Ужгород». Команда з перших хвилин показала характер, швидкість, натиск. Гол за голом ми нарощували перевагу і зрештою святкували впевнену перемогу 4-1. Цей матч став ковтком свіжого повітря, підтвердженням – ми можемо і ми готові йти далі. Чернівці, а далі випробування. Буковина-2 на власному полі показала, що кожна гра в другій лізі – це битва. Ми боролися до кінця, ми забили двічі. Але цього разу суперник був на крок попереду і забив тричі. Поразка болісна. Але саме такі ігри роблять команду міцнішою, бо поразка – це не кінець, це урок. Знову рідний стадіон. І знову наші трибуни, наші люди, наші голоси. Суперник Реал Фарма з Одеси. Тут не було сумнівів. Тут була лише наша гра. Команда вийшла, аби подарувати вболівальникам свято. І подарувала переконлива перемога 4-0. Це був матч, де ми відчули: разом ми сила, разом ми можемо перемагати будь-кого.
Що ми робили? Отут ще один. Береза, тут стаємо. Все, квадратні. Тільки на блінчики, Олег, на блінчики в квадратах не треба. Тут один. Олег, де далі?
Та, в яких були.
Де далі? 2, 1, 1, 1, 1, 1. Так само тут. Один на блінчики, де м'яч двоє. Так само там. Розходимося.
А чого ти без рукавиць?
Бо. А що я маю бути з рукавицями?
Ну, ти воротар.
І що?
Я поняв.
А що я воротар?
Ну, не, я бачу люди в рукавицях.
Хто тобі таке сказав? Бо це воротарі, я що воротар чи що?
Ти вже перейшов так остаточно на позицію.
Я тренер, я заступник Володимировича тепер.
Нічого собі. Заступник заступника.
Да, нова посада.
Будь ласка, ви зараз можете спостерігати за роботою асистента, асистента. Як там? Асистента, асистента тренера?
Ні, асистент головного тренера.
Головного чи тренера по воротарів?
Головного тренера по воротарях.
Асистент головного тренера по воротарях. А є в нас ще не головний тренер по воротарях, але ми про нього не знаємо. Одним словом, тут, як завжди, воротарський цех, він дуже цікавий.
Я підсиджую, але Володимирович не знаю.
Ти підсиджуєш Володимира, Володимир цього не знає. Одним словом, Володимировича тут посиджують, але ми то не скажемо Володимировичу.
Поки що ні.
Навіть якщо ти то, Володимир, дивишся, знай, що ми тобі того не сказали. Одним словом, воротарський цех і не воротарський цех – це дуже важлива ланка, тому я їм не заважаю, хай вони готуються, тренуються і, як завжди, стають кращими в матчах. Що, в принципі, воно відбувається.
Давай. Тьома. Хорош.
Що собі, бачу, якогось друга собі знайшов?
Хтось носить рояль, а хтось зіграє. <laughs> Я поки ношу.
Центральні захисники, то саме, що хочеться від вас. Орієнтуватися, ви маєте всі ті моменти контролювати, і розвороти робити, підстройки давати. Давайте попробуємо. Добре, розставились. Браво! Добре, ще, в одне. Добре, і вилазимо. Друга, друга! Сюди червоні розставились. Адрес тут Каліна. Червоні грають, червоні Олег. Обережно там. Браво! Браво, міняй! Браво, ще! 3 30 секунд працюємо. Кос, кос! Сюди!
Червоні переключились. Просити пас, бо це я вже в положенні. Тут я можу просити, це не положення. Зайшли в зону, всі атакують, всі обороняються. І от тятя в дотик. Ось і все. Здорово, Меля. Ай, галіва, да, да. Рахується, як не рахується? Браво! 2, 3-0. 3-0. Міняємо. Через контроль міняємо друга. Вриваємося, Антонюк. Нічого. Копел. Добре, якби дійшло. Зелені, зелені. О! Добре! Дальня!
Дальню дай, Олег!
Ще, молодці зелені, ще. Через контроль шукаємо. Ідемо, можна! Ще раз зелені. Виходимо зелені в зону. Наше. Зустрічаємо. Браво! Браво! 3-1, не знаю, ми за атаку.
Ще, Олег, ще, ще, ще.
До лінії.
Ні, ми не граємо, тільки в центральній зоні.
До лінії, Каліна. Вот, до лінії, в центральній зоні тримай, не заходь.
Все, поїхали. О!
Один, один.
Грати. Зелені. 3-1 зелені перемогли. 3-1. Два м'яча зелені ведуть. 2-0. Веди загальний рахунок, Олександрович. Зелені тут, червоні тут. Спокійно відновлюємося, пацани. Нагадую, пацани, дивіться, три дотики граємо. Три дотики.
Ох, я би собі можу тако подумати, люди в чорному, та? Ні, то я собі сів біля директора. Михайло Михайлович завжди спостерігає за тим всім процесом, який відбувається тренувальним. Як твій настрій, як твій процес подобається?
Нормальний настрій. Але надіємося, що другий тиждень теж буде хороший настрій. Так, віримо навіть, не то, що надіємося, віримо.
Ну, ми всі так хочемо, віримо. Я вам скажу більше, ми мало того, що віримо, ми для того і працюємо, ні?
Ну, звичайно.
Отак. А що ти скажеш нашим глядачам?
Щоб підписувались на канал Куликів Білка, ставили лайки, писали коментарі, побажання в коментарях і вболівали за нашу команду. А ще краще, окрім переглядів, приходили на стадіон і підтримали нас вживу. Ну, звичайно, ми зараз граємо на виїзді, але якщо хтось приїде, то це буде дуже сильно і поважно.
Прекрасно сказано. Я щось не можу зрозуміти. А що то, куди ви то забираєте?
Так а що, ну треба завжди не тільки зі своїм стулом ходити, а й зі своїми воротами, що?
Правильно.
Все потихеньку. Спочатку почнеш свої забивати, потім, може, і в чужі заб'єш. Треба все поступово робити, не все одразу.
Ну, бажано, щоб в свої забивали суперники, а ми в ворота теж суперників, щоб отак воно має бути.
Ну так, про то й говоримо.
Я бачу, Володимирович там набирає ходу страшне.
Так, що, погані коні зі старту ж біжуть, так що хай.
Да, Володимирович просто вдягнув ту майку жовту лідера.
Ну так, а на допінг перевіряли. Тож всі, хто виграють ті велогонки, потім же ж на допінгу ловлять.
Зараз ми Володимировича спитаємося. Володимирович, тут є легеньке це запитання. Дуже серйозне.
Кажи.
Ну, кажуть, що тут є сумніви в чесності того, що ти перший прибіг. Кажуть, що, можливо, ти якийсь як цей, як мудрик.
<laughs> На допінгу?
Ну, на допінгу.
Так, в мене, ти знаєш, в мене з допінгом все в порядку, що початок тижня, що кінець тижня, в мене на рахунок того все нормально.
То ми можемо казати, що все чесно, ми не переживаємо.
Все чесно, в мене тут стабільно, з тим все стабільно, все нормально, так що можете не переживати.
Отакий він, бо розумієте, футбол всередині. Будь ласка, футбольний клуб Куликів Білка. Живемо, працюємо.
А далі буде ще більше. Більше драми, більше боротьби, більше історій, які ми проживаємо разом. Тож залишайся з нами, підписуйся, щоб не пропустити наступні матчі, нові перемоги і, можливо, найголовніший момент сезону. Це наша історія, і ми пишемо її разом.